Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Настя Мельник і сьогодні ми будемо говорити про фаворити ще мого літа, самі круті продукти, які були зі мною постійно, якими мені хотілося користуватися на протязі всього-всього часу. Я їх люблю безмежно, неймовірно, і шкода, що літо вже закінчилося, але не будемо сумувати, будемо говорити про класні продукти і про мої вам рекомендації. Спочатку ми почнемо з ось таких двох штук для автозасмаги. Перше — це автозасмага від Avene, яка підходить для обличчя і для тіла. Я її використовую тільки для обличчя. Вона не супер темна, я також наношу її на шию, я забула сказати. Вона не супер темна, вона не залишає плям, вона лягає досить однорідно, натурально і з нею практично можна не переживати про те, як ви прокинетесь завтра. Головне, постарайтеся її однорідно нанести і зволожити перед тим класну шкіру, тоді проблем не буде абсолютно ніяких. Вона в такій гелевій текстурі, от кремчик, гель, щось таке. Показую вам, як це виглядає на ручці. Видно, куди ви наносили, що ви з нею робили. Запах кремовий, самий звичайний, нічого такого жахливого немає. Вночі немає такого відчуття, що ти в парниковому ефекті, просто комфортна автозасмага. А для тіла в мене ось така від Dove, це супер знахідка, вона у вигляді пінки. Ось такої піночки. Пахне вона супер шикарно, як всі засоби від Dove. Ось показую, як ця піночка виглядає. Чуть-чуть вичавила, щоб нічого зараз не забруднити нею, але, в принципі, одяг я ніколи не забруднювала, навіть і нігті ніколи не були нею забруднені. Я наносила чистими ручками, і вона не пересушує абсолютно шкіру, вона дає чуть-чуть загорілий ефект. Можливо, у мене такий fair to medium, можливо, там є щось більш темніше, але це якщо ви хочете натуральну автозасмагу і не знаєте, з чого почати, от вам моя рекомендація однозначна, вона дуже крута, абсолютно безпроблемна і виглядає дуже красиво, розноситься теж без проблем. Далі ми підемо по тональним основам. В мене їх було дві. Перша – це тональна основа від Paese, це моя однозначна любов. Якщо ви шукаєте тональний крем, який буде дорого, красиво, натурально виглядати на вашій шкірі, який не буде нічого підкреслювати, який зробить вам такий дорогий ефект, плюс хороше перекриття, який не суперматовий, але і не з glow-ефектом, це Lifting Foundation від Paese. Однозначна рекомендація, однозначна любов і просто супер крутий продукт. Коштує в районі 500 гривень, десь так, і його можна радити, от якщо у всіх моїх практично відео, де я не проводжу тест нового тонального, він на мені.
В парі з ось таким консилером від Catrice True Skin, відтіночок у мене 05 Warm. Теж класний консилер, він дуже круто все перекриває, він нічого абсолютно не підкреслює, він не западає ніякі морщинки, він дуже красиво і натурально виглядає. Я не знаю, як в Catrice це вдається з консилерами, хоча Catrice камуфляж я не любила, якщо ви знаєте, про що я, а ось цей прям супер кайфовий, коли мені треба максимум перекриття, коли я хочу виглядати красиво в кадрі. Ось ця пара – це любов на любов і однозначна рекомендація. Також, якщо я хотіла продукти на щодень, я використовую ось такі дві штучки від Rimmel Kind and Free. Це натуральний тональний крем на відтіночку 160, а консилер відтіночку 100 чи щось таке, 010, вот, Fair. От тональний крем мені підходить класно по підтону, консилер трошечки засвітлий, зараз ближче до зими я почну ними користуватися, буде якраз кайфово. Дуже мені сподобалися ці продукти, і я взагалі задоволена, що бренди не стоять на місці, а роблять ось такі продукти перероблені, без масел, без силіконів, без парабенів, дуже багато натуральних компонентів, і плюс це все з перероблених упаковок. Тут навіть пише Kind to use. Дуже класно, тішить мене неймовірно, навіть тільки одна думка про те, що це з бережінням, з любов'ю до природи зроблено. І плюс продукти теж класні, за супербюджетно, він десь коштує в районі 150 гривень тональний крем, а консилер в районі 100 гривень, і ну от як їх не взяти і як не порекомендувати. Якщо з пудрочок, в мене тут є їх аж три. Перша пудрочка ось така від Elen Pro. Вона класна, коли я хочу щось підчистити, підрізати, забрати. До речі, на мені зараз тональний крем від Paese і консилер від Catrice. Коли я хочу щось підчистити, забрати, вона досить плотна, вона красиво все перекриває, блюрить шкіру, бюджетно коштує, знайти не так вже й тяжко, бо це наш український бренд і пудрочка насправді дуже крута, але не на кожен день, це більше святковий варіант. А для класного також блюру, закріплення, але це вже вдома з собою ви її не візьмете, бо тут немає ніякого абсолютно стопера. Ви подивіться, як вона висипається, але пудра дуже красива, виглядає шикарно на шкірі. Ось такий сводчик. Зараз вона у мене нанесена на обличчі. Давайте ми трошечки додамо, бо я вже давно сижу, знімаю, і ви побачите її ефект. От так в кісточку виробляю, струшую і наношу на ті зони, які потрібно було би припудрити. Пудра дуже дрібно дисперсна, відтіночок вона, до речі, має, вона не висвітлює. У мене 600 ваніла, і спочатку я її не сильно оцінила, бо не розуміла, що вона робить. А зараз, коли я покористувалася вже нею деякий час, я можу її однозначно рекомендувати. Всі пудри, напевно, від Hean дуже круті.
І остання пудрочка від Catrice, ось така Poreless. Я не знаю, чи її ще десь можна знайти. Пошукайте. Пошукайте в Єві, я її придбала на стенді Catrice. Класна пудра без тальку, яка блюрить шикарно пори. Ось так виглядає її свочик. Вона світленька, вона вже більше для мене зимова, ніж літня. Сильно я ще нею не користувалася, але якщо ви світлі, я можу однозначно вам радити цю пудру, бо вона прям дуже красива, дуже комфортна. І тільки за те, що тут тальку немає, вже хочеться її взяти і користуватися. Так, давайте підемо далі по продуктам для обличчя. Якщо будемо говорити про хайлайтери, то серед хайлайтерів в мене було два фаворита. Перший – це ось такий безтальковий хайлайтер від Catrice Clean ID, який попався мені в подарунок і на який я не ставила ніяких ставок, який на свочі виглядає не так вже й красиво, але на шкірі це щось таке красиве, щось таке прекрасне, і повірте мені на слово, і якщо ви шукаєте хайлайтер на кожен день, не хочете брати талькові продукти, придивіться до нього. Ну от просто придивіться, бо він насправді виглядає дуже красиво з таким рожевеньким підтоном. А якщо прям свято-свято, і я не парюся про те, що я сьогодні наношу талькове чи не талькове, це ось такий хайлайтер від Міна. Ну це настільки красивий рожево-персиковий підтон. Відтіночок в мене 200, я тащусь від одної цієї баночки, я вже так скажу, просто дуже красиво, прям неймовірно красиво, однозначна моя рекомендація, без слів, просто любов на любов, і хочеться ще, ще і ще і інших відтінків. Якщо ми вже пішли в хайлайтери, то ще покажу вам ось цю палітрочку від Hean. Оце вже точно моя любов. Якби в мене забрали всі продукти для обличчя, я би благала би, щоб залишили тільки її. Бо тут прекрасні і рум'яна, і хайлайтер, і скульптор. Зараз всі ці продукти нанесені на мені. Рум'яна, хайлайтер теж цієї палітрочки, і скульптор теж цієї палітрочки. От так вони виглядають з самого низу. Рекомендую вам найбільше серед цих всіх продуктів для обличчя. Просто придивіться до цієї палітри, це дуже красиво. Кожен з цих продуктів класний, але ну, ця палітра просто любов без слів і без... Я не знаю, тут все любов. Напевно, треба вже мовчати, що це любов без слів, але супер комфортно, супер красиво і однозначна рекомендація. Лише один мінус, вона з тальком, от один єдиний мінус. І якщо йти до хайлайтерів і рум'яшек, ось така в мене ще є палітрочка від Catrice, це лімітка цього літа. Вона така яскрава і, ну, не даремно вона літня лімітка, тут три хайлайтера і красивий відтіночок рум'ян. Давайте десь отут вам знизу я все засвочу.
Ось так виглядають рум'яна, хайлайтер. Отут вони рум'яшка, два хайлайтера і отут третій хайлайтер. Це вже більш такі яскраві рум'яна, більш якісь персикові. Давайте ми додамо їх трошечки поверх на кісточку від, що ви бачили, від Real Techniques. Чуточку-чуточку я їх додам, вони вже більш такі весняні, літні і більш пігментовані. І коли я їх додала, мені відразу хочеться їх і в складку додати, бо відтінок вони дають досить такий яскравий. А я люблю, коли в макіяжі є гармонія, і коли на очах відтіночок співпадає з відтіночком на обличчі. Ось так я нанесла в складочку, ну, красиво, ви тільки гляньте, ну як же ж це красиво. Ой, я не можу, просто Марфушенька, душенька вийшла погулять. Палітрочку рекомендую, поки вона ще є на сайтах, придивіться до неї, бо вона класна. Продукти в Catrice для обличчя, я не знаю, як їм це вдається. І отут про Catrice відразу достаю бронзер. Ось такий бронзер, який називається Holiday Skin. Пахне кокосом, оце єдиний мінус, я не дуже люблю ароматизовані продукти. Останній сводчик тут роблю продуктів для обличчя. Ось так він виглядає, дуже натурально, класно затушовується, але він теж з тальком, на жаль, на превеликий жаль, але це так красиво. Я не знаю, я обожнюю бронзери від Catrice, це найкращі бронзери, які є в моєму житті. Ну от, і я ще покажу від Paese, теж мені сподобався, мало які продукти від Paese мені взагалі так сильно зайшли. А от бронзер класний, він трошечки холодніший і трошечки світліший. За Catrice ось тут знизу, тут в мене шалушинки на шкірі, я подерлася, тому не сильно на них не звертайте увагу, але от він якраз зараз на моєму обличчі. Він більш такий світліший, але класно тушується, класно працюють всі ці продукти, однозначна моя вам рекомендація. До речі, от Paese в мене відтіночку 2P, а Catrice відтіночку 0,20. 0,10 дуже світлий відтінок, його я вам не можу радити, а от 0,20 прям дуже класний. І ще однесенький фаворит для обличчя рум'яна від Milani відтіночку 05 Luminoso. Ну, <laughs> я не знаю, я, напевно, буду постійно повторювати. Це для мене самий-самий красивий відтінок рум'ян. Дуже сильно їх люблю. Шкода, що літо пройшло, літом вони прям неймовірні і шикарні. І я ще забула показати вам свою одненьку любімку для обличчя. Це консилер від NYX. Це мій щоденний консилер. Консилер Serum, який класно зволожує шкіру під очима, який не скатується, який виглядає дуже дорого, перекриває. Да, прищики він не перекриє, для прищиків в мене є інші засоби, але це дуже красиво, дуже комфортно, і я однозначно можу вам рекомендувати його. Дуже сильно люблю, і подивіться, скільки я вже його використала. Мені не хочеться користуватися більше нічим, лише він один.
Якщо йти по тіням, от це всі мої любовні любові серед тіней. Давайте будемо починати з кремових всяких штук. Ось такі кремові тінюшки від Top Face. Я їх використовую як підложку або як щось одне для макіяжа. Вони, чесно, я не знаю, от я на свочі їх не дуже бачу. Зараз я візьму кісточку, нанесу кісточкою, бо не можу сюди влізти із-за своїх нігтів. Але вони такої кремової текстури, легко тушуються і дають класну базу. І соло теж вони класно працюють. Це заміна тіням від Belor Design однозначно. І мені подобається, що вони такі супер-супер кремові. Один єдиний мінус, що вони коштують в 4 рази дорожче, як білоруські тіні. Але відтінок класний і він вартий уваги. Я часто їм користуюся в ролі підложечки і в різних таких штук. Також ось такі тінюшки від Patricia Ledo коштують дуже бюджетно, як підложка для майбутніх макіяжів. Такі красиві відтінки, дуже рідкі, не часто ти зустрінеш щось таке. Можна наносити як і в слизову, так і тушувати по всій рухомій повіці. Супер класно, стійко, бюджетно, легко знайти в нас в Україні. Patricia Ledo взагалі молодці, часто користувалася літом, бо ж яскраві макіяжі, куди ж без них. А далі ще в мене є ось така штучка від Ламель, дуже мені подобається. Це теж ліміточка цього літа. Тої зими, вірніше, не літа, а зими, але дуже красива така штучка. Ось тут її покажу, дає таке вологе повіко. Ось, от тільки гляньте. Якщо ви ще знайдете, я вже неодноразово їх показувала. Давайте я додам поверх свого макіяжа на очки, щоб ви могли побачити, як це виглядає. От навіть тут уже в мене більше блистіти немає куди, але вона робить відразу макіяж таким вологим. Я не знаю, як це вдається. Цій штучці головне не переборщити, бо якщо переборщите, вона може чуть-чуть піджувати повіко, а так, ну просто красиво, ви тільки гляньте. Якщо ви ще знайдете, я не знаю, це лімітка і чи варто ще це показувати, але якщо ви знайдете, придивіться. Ви не пожалієте однозначно, дуже це красива штучка і легко з нею працювати. Далі ми приступимо до тінюшок, їх в мене не так багато. Ось таких три були улюбленими в цьому сезоні. Тіні від Елен, класна маленька палітрочка, легко з нею зробити щоденний макіяж, дуже красиві спаркли, які тримаються, не осипаються. Хороші матові відтінки, не можу сказати, що щось таке сверх, але за свої гроші вона супер крута і відпрацьовувала їх повністю. Просто зручно, дзеркало є, хороше дзеркало, в нього можна нафарбуватися.
Ну, все прекрасно, не знаю, в мене зауважень до неї немає. І якщо прям літо-літо, це ось такі дві палітрочки від Паріза. Саме їх виділяю, бо вони супер красиві. І коштують свої грошей теж однозначно. Наш український бренд теж. Давайте я засвочу самі якісь класні відтінки з цих палітр, щоб ви собі розуміли, наскільки вони пігментовані, наскільки вони класні. От ви тільки подивіться, де ви бачили такі тіні за 150 гривень. Однозначно моя рекомендація без сумніву. Якщо ви не хочете брати такі яскраві, в них і нюдові теж класні, але ці, ну прям космічні. Я не знаю, я дуже рада, що я стала власницею цих тіней. Я вже скільки не пробувала, всі класні, але ви мене ще просили зняти на одну таку холодну, вона вже до мене їде, скоро буде і на неї огляд, але це краса така, яка піднімає настрій однозначно. Ще з таких дрібничок для очей, любов моя, це ось таких два олівчика, один від Bourjois, другий від Elen Pro. Elen Pro дуже стійкий, але він фіолетовий. І Bourjois класний олівчик з блискітками, коричневий такий. Чуть-чуть він поблискує, обоє класні, стійкі в слизову, в міжвійку, в ролі стрілочки, взагалі, як тільки хочеться, як тільки вам вистачить фантазії. Рекомендую класні олівчики, користуюся ними постійно і вони абсолютно мене не підводять. І також фаворит — це ось така туш від Maybelline Lash Sensational, думаю, всі 100-500 разів про неї чули. Лише вона в мене ось такого коричневого відтінка. Це відтіночок Бургундія він називається. Вона трошечки, як на мене, гірша, ніж звичайна Maybelline Lash Sensational в чорному відтінку, але я люблю на кожен день ось такі нюдові відтінки. Вона мені подобається, як виглядає на моїх віях, як тримається. Вона абсолютно не відпечатується, вона змивається безпроблемно і взагалі все з нею класно. Рекомендую однозначно цю туш. Хто хоче більш натуральний ефект, придивіться до неї. І в олівчику для брів найкращим олівчиком цього сезону був олівчик від Paese пудровий. Ось так він виглядає. Дуже легенький такий натуральний відтінок. Зараз він на моїх бровах. У мене підзмилося уже ламінування брів, але все одно олівчик ліг красиво, заповнив всі мої проплешинки. Можливо, десь уже чуть-чуть підстерлося, бо я вже давно знімаю, і видно всякі мої недочоти, передівалася, змивала, то сьо, так що не звертайте увагу, будь ласка, якщо щось не так. А в ролі підводки я можу вам рекомендувати Catrice Brush Ink. Ви подивіться, яка вона чорна.
Яка вона густа, і тут кінчик кісточка. Це дуже зручно, легко намалювати стрілочки, легко підправити, вивести потрібну вам форму. Ну, люблю дуже сильно, рекомендую, куплю собі ще одну обов'язково. І тут уже залишилися в мене різні продукти для губ. Давайте почнемо з того, що в мене на губах. Зараз це пупа в 0,17 відтіночку. Такий красивий олівчик. Я не знаю, де він був раніше. Мені він подобається навіть трошечки більше, ніж пупа 004, бо 004 для мене захолодний, а цей, ну, дуже прекрасний, красивий, вже летить в мою косметичку і там на щоденній основі. Ну і, звичайно, що це Шарлотта Тілбері, відтінок Pillow Talk. Ну, куди ж без Шарлотти? Я обожнюю цей відтінок, я обожнюю цю помаду, і я, напевно, буду в кожному фавориті сезону про неї показувати. І я тримаю її в руках і досі не вірю, що вона моя. Просто красивий, освіжаючий, супернатуральний відтінок, який підходить всім абсолютно. Якщо ви не знаєте, що купити, купуйте її, і я думаю, ви не пожалієте однозначно. І поверх я ще нанесла ось такий блиск від Eveline Varieté. Класний блиск, чуть-чуть з холодочком. Класний тут аплікатор. Робить малесенький пламп, але пахне приємно м'ятою, і я не знаю, упаковка дорога, її хочеться дістати з сумочки. Вона дуже красива, дуже комфортний блиск. Він ще, я скільки вже говорю, він абсолютно ніде не зібрався ні в яку складочку. От вирівняв всі мої зморшки, він зволожив. Ну кайфовий блиск, однозначно рекомендую. Летить в мою сумочку постійно, бо хочеться ним користуватися. Ось така помадка від Elen, дуже класна, відтіночок 105 Move Mocha. Вона дуже стійка, вона суперкомфортна, чимось схожа до Шарлотти Тілбері. І знаєте що? У мене ще є одна любімочка, це помадка від Essence, відтіночку 202, Cool Collagen, і всі вони аналоги один одного. Я не розумію, як це вийшло, просто у різних текстурах і в різній пігментації. Найменш пігментована це Essence, середня пігментація це Шарлотта Тілбері, максимальна пігментація це Elen в відтіночку 105. Елен, вона досить така матова, вона плотна, вона дуже багато пігментована, вона чуть-чуть може бути липковата, але це така стійкість, просто космічна, запредельна стійкість. Однозначно вам можу її рекомендувати, це щось дуже прекрасне і красиве. Також від Cool Collagen, від Essence Cool Collagen, ця помадка, вона має чуть-чуть охолоджуючий ефект і вона класно зволожує губки, вона нічого абсолютно не підкреслює, дуже красиво і натурально виглядає на губах. Люблю її неймовірно, безмежною любов'ю. І ще залишилося у мене ось таких два блиска. Перший це від Makeup Revolution, Я не знаю, який тут відтіночок, це просто блиск Juicy Bomb, от, і все. Watermelon він називається, напевно. Пахне дуже смачно жуйками. Він має в своєму складі чуть-чуть блискітки, але їх абсолютно не видно. Я не знаю, як це працює, але їх чомусь не видно. І от таке зволожуюче масло Glow Care Balm Lip Oil від Elen. Не знаю, як зараз його знайти. З Elen все так незрозуміло, що просто, просто незрозуміло, але воно класне, класно зволожує. І от такі помадки в мене вийшли в результаті в рекомендаціях. Це всі мої улюблені декоративні продукти, але на додачу я добавлю ще про одну книгу, яку я нещодавно дочитала. Книга Мей Маск, яка називається «Жінка, яка має план». Цю книгу я вже планувала прочитати дуже сильно давно, вона мені неодноразово попадалася, але чомусь я цей день відкладала, відкладала. І знаєте, я вірю в те, що книги приходять тоді, коли нам насправді потрібно. І вона прийшла тоді, коли вона була мені насправді потрібна. Це дуже класна, дуже мотиваційна книга. Я настільки надихнулася Мей, її силою духа, її незламністю, її бажанням працювати, її вірою в себе, в свою сім'ю, і в її цінності, в її погляди на життя. Настільки вона крута, настільки вона прийшла мені в потрібний момент. Хоча, чесно, в ній немає нічого дуже особливого, але зараз почнеться осінь, в людей почнуться депресії, негатив і тому подібне. І я вам раджу, раджу, якщо ви ще не читали, взяти і прочитати її. Ви отримуєте кучу задоволення, кучу мотивації, і я думаю, що не пожалієте однозначно. Люблю її і ще більше стала поважати сім'ю Масків. Ну і на цьому ми закінчуємо наш огляд. Надіюся, вам було цікаво, ви провели зі мною весело час. Я вас всіх дуже сильно люблю. Вдячна за те, що ви додивилися до кінця, за будь-які коментарі, лайки і тому подібне. І до скорих зустрічей!